Давайте по військовому привітаємо наших сьогоднішніх учасників футбольного поєдинку. Наші воїни, давайте привітаємо їх. Наші захисники. До обидвох сторін окремі області. Я Вадим Марко номер 7, Юрій Голуб. Команди президентської бригади. Вибудовується удар. Лисенко свого партнера на Володимира Кандибу, той в один дотик у вільну зону, Лисенко дістане м'яч. І тут і суперника. Відразу перший удар по воротах. Пробувати виграти у нього дуель 1 на 1, але Андрій Конюшенко лівою ногою, передача в небезпечну зону, 20-й номер, удар по воротах, і у нас, можна сказати так, ударом через себе ворота. Ось так атакувала одна команда. І першу передачу, фактично перериваючи атаку суперника, Юрій Мороз відправляє в атаку Володимира Лисенка. Він бореться проти двох гравців. Володимира Лисенка. Пробує удар. І блискуче все вибиває. Веде передача, прийом буде. Грудяка через втрачує в цій грі. Хоча атака зараз на ворота. Ось момент. І тому тут важко було вже в чотирьох вигризав м'яч Юрій Грицький, на боротьбі, але флаг у нас піднімається. Віктор Герценов приймає м'яч. Ігор Кіляр. Та домовилися. Удар непоганий принаймні. І туди удар. М'яч не йшов, відверто скажемо, площину воріт. І все, ось так. Завершився у нас рахунок у сьогоднішньому нашому благодійному.
Відбувся благодійний матч на підтримку Збройних сил України, а саме на користь окремої президентської бригади 22-го окремого батальйону спеціального призначення, який виконує бойові завдання на сході України. Ми змогли зібрати кошти на Starlink і засоби зв'язку радіостанції для даного батальйону. Матч відбувся між зірками українського футболу. Переважно це були зірки нашого «Динамо», «Динамо Київ», і між збірною окремої президентської бригади. Результат 1-0 не на нашу користь, але ми не засмучені, тому що ми не професіонали, ми любителі.
Ми грали в задоволення своє.
Бегают хорошо, физика есть, но что ж, в футбол мы пока еще лучше играем. Но приятно было, что да, они с желанием бегают. И, знаете, хочется вот этими играми мы подбадриваем людей, чтобы не только, как говорится, война, но где-то надо и разрядка. Средства собираем. Также мы даже в Германию ездили, играли, как «Динамо Киев», ветераны с команды оттуда привезли всего много чего. Вот так, ну, стараемся, как с нашей стороны можем так поддерживать.
Воювали на сході країни, отримав осколкове поранення. Десь тиждень був у лікарні, з голови уламки дістали, в плечі так і залишився. Поки що не можуть його дістати. Тому, ну, коли після такого повертаєшся в футбол, емоції тільки самі кращі.
Зараз секунду чекаємо, тут певні організаційні моменти. Капітан команди Олег Анатолійович Саленко отримає, я так розумію, гільзу від серйозного такого снаряду. Підкажіть калібр. 152 калібр, я так розумію, гаубичний. У нас, ну і подяка команді зіркам українського футболу від окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, ну і пам'ятний стяг. Давайте подякуємо нашим військовим, нашим захисникам.